Пляшки, недопалки, фантики – це те, що за кілька хвилин роботи помітила я. А сміття тут у парку здоров'я в десятки разів більше. Сьогодні мої помічники – ці рукавички і сміттєвий пакет, бо в рамках акції Всесвітнього дня прибирання я, як і тисячі охочих у всьому світі, разом приберемо планету. Одночасно жителі 191 країни вийшли прибирати. Не відстають і тернополяни. Обрали три основні локації, які захотіли облагородити – парк здоров'я, Сопільче і Загребелля.
Сформувати якраз свідомість людей в тому, що не потрібно смітити, що не потрібно сортувати сміття, щоб показати людям, що в нашому місті є свідомі громадяни.
Долучились до толоки і дорослі, і малі, і люди різних професій. Разом лише з одного парку здоров'я винесли понад 600 кілограмів сміття. Зібрані відходи, не викидаючи, а обережно сортуючи, можна здати на подальшу переробку, кажуть організатори.
Частину сміття, наприклад, як пластикові кришечки від бутилок, іде на переробку, будемо віддавати на переробку на протези для наших військових. Інше сміття просто буде вивозитися житлово-комунальним господарством.
Близько 70 небайдужих тернополян долучились до благодійної акції і прибирали тут, у парку здоров'я. Серед них відомі містяни, волонтери, громадські активісти, внутрішньо переміщені особи. Оскільки серед помічників були і діти, щоб прибирати було цікавіше, кожен міг отримати різнобарвного смайлика.
Я з дитинства цікавлюся темою екології, і мені завжди було цікаво бачити, як люди долучаються, прибирають і роблять наш світ чистішим. І колись не було такої можливості, тому що родом я з Тернопільської області, і в нас не було таких ініціатив. Тому як тільки я побачив таку ініціативу в Тернополі, я зразу без вагань вирішив доєднатися.
Іван – студент другого курсу, розповідає, що є активістом однієї з молодіжних організацій. Коли дізнався про сьогоднішню подію, недовго роздумував, одразу погодився і долучився.
Попри повномасштабне вторгнення, ми все одно збираємося. У нас збирається велика кількість людей, ми не забуваємо про питання екології, долучаємося, прибираємо і все ж таки робимо країну чистішою.
Прибирає сьогодні в парку і пані Софія. Каже, що долучається до такої акції вперше і дбати про планету прийшла не сама.
Показати приклад своїй дитині і надати йому правильний тон, щоб він ніколи не кидав на землю папірця.
Показати приклад прийшла й пані Леся, разом з нею її дев'ятикласники. У школі жінка викладає географію. Проте сьогодні вона не лише ділиться знаннями про світ, але вчить своїх учнів дбати про природу.
Допомогти нашому місту Тернополю стати чистішим і внести маленьку краплинку в перемогу нашої України. Кожен допомагає як може, а ми, як свідомі українці, школярі, бо ми зі школи, вирішили теж допомогти і от долучилися до цієї акції.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Саме під таким гаслом 16 вересня відбувся Всесвітній день прибирання. Після того, як акція вже відбулась, усі активісти мали змогу відвідати культурно-розважальну програму.